Так, мені би з тобою би залетіти в якусь кімнатку би.
Ну, пішли, пішли.
Тут везде. Ось, дивись, ось є пуста кімната.
Ось справа, справа, ні?
Все, сюди, сюди.
Іду. Іду, іду, біжу, біжу, сів.
Сідай.
Все.
Так. На що граємо, пацан?
Let's go.
На що граємо?
Пацан, на життя. <laughs>
На життя?
На життя.
Так, що ти вибираєш? Що ти береш в руку?
А я ти не скажу. В руку?
Да?
Пальці.
Да, пальці, понял. Тоді готовся.
Да?
Пев?
О.
О как.
А ти прям з козирів пішов, да? <laughs>
Ой, пацан, пацан. Походу мені GG.
Ну, це ще не факт. Може, там тобі повезе, поняв, і не буде патрона саме там, де треба.
Ну, можливо, буде осечка.
Може, таке буде? Можливо.
Можливо.
Можливо. Ось ми це й побачимо, ану.
Але, пацан.
Опа.
О.
Нема.
Аж легше, аж камінь з душі впав.
<laughs> Ну.
Поняв?
І тільки мурашки по шкірі, да?
Та-та-та. Щас, чуваче, щас все буде. А отак? Що ти мені на це скажеш? Дивися.
Дивлюсь. Що в тебе?
Пеу?
Ага.
Ага.
Ага. <laughs> Ага.
Ну.
Угу.
Або нічия, або хтось помре.
Ну, тут дам.
Мені кажеться, пацан, що.
Ну, нічия.
Ага. Тоже рішив, да?
Ага.
<laughs> Стоїмо зіграти, значить.
<laughs> Ну да.
<laughs> Ну хорошо, по патрону добавилося.
Ну. Добавили там.
А, диви, Дімон, бачиш, дивись, з правої сторони, ну від мене справа, від тебе, виходить, зліва. У нас є ось табличка, що типу Дімич проти Дензо. І воно наш куш, бач, 15 баксів.
Ні, в мене нічого нема.
Воно кредити, там воно плазма на плазмі намальовано.
А, да, поняв.
І поняв, чим більше патронів буде. Ось дивись, ми додаємо зараз патрон, і типу куш зросте у нас.
Да.
По ідеї як. Да. Дивись, зараз заряджаємо патрони.
4 з 6. А ну-ка.
І зараз, по ідеї, бемс 20 баксів.
Да, диви. Обалдеть.
Поняв, як воно працює? Так, ну тут отак, а тут отак.
Прикол. Я теж зробив.
Пеу. Ага.
Ага.
Ну,
<laughs> Ага. Ага.
що тут сказати, пацан?
Що ж сказати? Отако зроблю. Повезе чи ні?
Бумагу взяв?
Да, блін. <laughs>
<laughs> Пацан, суши весла.
Я так надіявся, я так надіявся.
Іди збирай, чуваче, свої мізки зі стін.
Дам?
Да.
Ага.
Ну, повезло.
Не бачиш, пафоса нагнав. <laughs> Пафоса нагнав.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Повезло, пацану.
А толку з того небагато.
Повезло. А если отак? А ну, бай.
А ну.
Дімончик. Цуєфа.
Опа.
Опа.
Опа-па.
Ну, давай візьму.
Ну.
Не скажу, що, ладно, візьму бумагу.
Я взяв. Я взяв. Точно бумагу взяв.
Шутка, шутка.
Бляха-муха. Бляха-муха.
<laughs> Пацанчику.
Не везе мені поки щось, не везе. Не вгадую.
А ти тут не треба вгадувати, треба було подумати тобі просто, поняв?
Ні, я не буду думати.
О.
Для чого думати, коли можна не думати? <laughs>
Значить, збирай свої мізки, поняв, зі стін.
Ех, пацан, пацан, пацан. Пішли реванш будем десь я кудись сюди. Наліво.
Давай, давай, давай.
Let's go. Let's go, let's go.
Let's go. Доставай свій револьвер.
Достав, достав. Знаєш, де я його взяв?
Надіюсь, що він тебе без патронів буде.
Знаєш, де я взяв його?
Де ти його взяв? Давай.
Я вкрав діда.
Ковбоя вкрав. А я думав, ковбоя.
Нє. <laughs> Мене нема ковбоя в хаті. На жаль.
Ок.
Опа, опа, так.
Ок. Ну тут буде щас по-любому по патрончику, пацан. По патронові буде, по-любому.
Не, не вірю.
Ти взяв камінь, що ти не вірите? Що я дурний брати бумагу? Щоб ти взяв ножиці?
<laughs>
Я лучше сейвово візьму камінь, поняв? І точно не помру.
А я не знаю, не знаю. Вдруг ти там, поняв?
Ага.
Обхитрюєш, обхитрюєш.
Та-та.
Та-та, та-та-та, та-та.
Да-да-да-да, пацан. Зараз я отако зіграю, і ти очманієш просто, провіряй.
Ага.
Типа нічия, да?
<laughs> Ну тут да, в любому випадку.
<laughs> Ти ножиці бери, пацан.
Не-не, пацан.
Безпрограшна ситуація.
Не-не-не, пацан, давай, давай, розкажеш.
Ну ладно, хочеш підняти, значить, куш?
Ще радить мені, типу. Ну да, я хочу більше бабла, пацан.
Хорошо.
Я хочу відкрити кейса.
Хорошо. Кейса. Я хочу відкрити кейс і вибити собі файного револьвера.
Дам?
Да. У мене грошей немає.
То купи за робокс. <laughs>
Я голий босий, пацан. О.
О.
О, как.
О.
Ну тут або ти мене, або я тебе, поняв? В любому випадку. Давай так попробуємо.
Ну, виходить, виходить. Оу.
О, пацан, походу.
<laughs> Оу.
Походу 1-1.
Ну, зараз побачимо. Вдруг цей не буде там патрон. А ну, бух.
О, как.
Налякався? Кажи.
Не, не.
Не? Ти не злякливий, да?
Я знав, що в тебе вообще, ну, такий нубський револьвер, який постійно буде кидати осічку.
То це ж не осечка, це просто там патрона не було. Ти ж прокручуєш барабан, пацан.
Ні, ну я понімаю. Ну він тебе, поняв, з дулом завалений, він тебе не стріляє.
Дам?
Да.
Оу.
О.
Оу.
<laughs> Ну давай.
Оу.
Давай щас я. Або ножиці, ти бумагу береш, проіграв. Або нічия.
Опа.
<gasps> Я думав, ти злякаєшся!
<gasps> Ні.
Я реально думав, що ти злякаєшся і захочеш нічию зробити, я те виграю.
Ага, да-да. Опа.
Ну да.
Опа.
О, как, да?
Мені прийшли гроші. 50 баксів. О.
А що по квестам? А, кстати, мені треба ще раз виграти когось, і в мене буде того, три перемоги.
А мені вже дали. Мені вже дали. Я піду покрутю кейса.
Так, Дімич, ну давай, давай, я зараз з підписником зіграю, поки ти кейса там відкриєш. З якимось Мікі Маусом ось.
Да? Ну давай я даже подивлюсь на це. Вдруг ти його виграєш, то ми підемо разом відкривати, ні?
Да? Ну да, вообще cool.
Ну. Ну.
Дивись, з першого разу виграю пацана і пристрелюю.
Давай, давай.
Провіряй.
Я повірю тобі поки на слово.
Дивись, суєфа.
Опа.
О, пацан. Ну, що тут сказати? I'm so sorry, you are dead.
А ну. <laughs> А ну. Ех.
А, секундчик.
Те, походу, теж з запаяним дулом, да?
Давай, Дімон, советуй мені ще на одну руку брати.
Бери ножниці і папір.
Давай. О, я так і зробив, пацан.
Значить, прийшла синхронізація, пацан.
А ну-ка. Пеу.
Опа.
Так, ну, я би взяв би бумагу.
Дам?
Або. <laughs> Хоча, да, бумагу беру. Мені кажеться, що він зараз візьме камінь. Або бумага, то буде нічия.
Да, диви.
О, логічно, логічно.
Сюда. Let's go.
Що, дубль номер 2.
А ні-ні.
Барабан крутиться.
Так.
Патрони мутяться.
Нема.
Ей!
Нема патрона, загубив, пацан.
В смысле? Дивися. Беру, короче, я знаю що.
Що?
Ножиці і ножиці. Отак.
Так.
Понял?
Ага.
Диви. Юзеф.
Опа.
Хо-хо-хо-хо.
<laughs> Опа.
Але поняв? Ну він зараз по-любому візьме ножиці просто і все.
Він же ж, ну, конечно, да.
Але по патрону добавиться.
Ну, да.
Що більше шансів буде.
Це даже, мабуть, не по патрону, не по одному. Почекай. А ні.
А по чому?
По два.
А, прикол.
О. Тепер в трьох із шести, пацан.
Ну давай буде, хай буде камінь і бумага.
Шанс 50 на 50, поняв? А ну.
Пиу.
Опа.
О, слухай.
Опа.
Ну.
<laughs>
Ну, якщо він дурбелик, поняв, то він візьме камінь. Типа, щоб зіграти в нічию, але ж там буде бумага. Треба бумагу логічно брати.
Ну да.
О, ну, ще плюс патрон.
Там в будь-якому випадку.
Ну, що ти поробиш?
Точно по одному? Да, диви.
Ну да.
Тепер 4 з 6, пацан.
Камінь, ножиці.
А ну. Хоп-хоп-хоп.
Пиу.
Опа.
Ну я беру ножиці, знову буде нічия, і це знов патрон буде.
Хм.
Ну, бумагу ж він не візьме на мої ножиці, поняв? А, поняв.
О.
Який там куш? 25 баксів, слухай. Нормально.
Ну, от якщо ти зараз його не хлопнеш, то я взагалі не знаю.
Серйозно?
Обалдеть! Який пацан lucky, прикинь?
Це жесть вообще.
Це вообще.
Хай буде камінь і бумага, не знаю.
<laughs>
Попробуємо такою тактикою.
А він тебе сперший хлопне, якщо ти програєш. Я в цьому впевнений.
О, що думаєш, він візьме?
Опа.
Мені кажеться, що він агресивний, він візьме ножниці, скажи.
Бери камінь. Ну, і оце ж я, може, думаю так. О.
Ну, <laughs> маленький агресор. Ти ізвиняй, чувак, але четвертий раз тобі точно не пощастить.
А ну. Ага.
Серйозно? Пацан?
<laughs> Пацан, ну щось тут нечисто.
А що йому так везе? Ну тут все.
5 із 6 тепер, ну, типу, прям вообще.
Ну то да.
Може, він дав бабла організаторам, чуєш?
<laughs> Мені кажеться, да. Або мені холості патрони понапихали.
Понапихихивали, да. <laughs>
Да-да-да. Я ж запинатися начав, поняв, після такої вдачі його.
Ну, бери бумагу.
То да, ну, а я що ж по-другому?
Оу.
Ну, а що зараз буде? Зараз буде 6 із 6 патронів.
Да. Тепер, типу, 100% шанс померти.
А, так ми не добавили патрони? Чи чекай.
Ви щось. О.
Чи добавили?
Ні, може, просто коли 5 з 6 остається, то там уже ніяк не добавиш?
Ні, вроді. А, <laughs> ну тут був по-любому, типа.
Оу. Оу.
І знову буде нічия.
Ну да. Братський розум, пацан пише. <laughs> А він прям такий пацан.
Пацан, <laughs> як думаєш, йому повезе шосте?
<laughs> Ні, ну це вже буде прям занадто, знаєш. А, все, хух. Бо ти так поняв, тільки що на себе револьвер направив, що це вообще.
Пішли, пішли піколя крутити.
Let's go. Тебе хватає бабла?
Скільки тебе грошей? У мене 290 баксів.
А в мене. У мене, до речі, 350. Я в ревардах забрав.
А кейс скільки стоїть?
200.
200.
Або за 1000, 8 робуксів, 10 робуксів.
Let's go.
Що тут ще є? В шопі теж все за робукси.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Хоч якийсь красивий. Мені оранжевий по колір.
Да. Просто, типу, стандартний, але оранжевий колір, да?
Да. Але оранжевий, да.
А. Ну тут просто за 500 баксів ще й можна купити спін, ти поняв? Але є шанс програти. Таке собі. Ну і в принципі тут більше нічого такого.
Якийсь.
Ладно, покрутю і я кейса. Let's go. А ні.
О, Дімич, а в мене тут рулетка.
Спін?
Да.
Ти де його взяв?
А я вже крутю. А я крутю, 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 крутю баранку.
А де ти взяв?
250 баксів дали.
Обалдеть! Я теж хочу.
В ревардах?
<laughs>
В ревардах забрав.
А, ти тут уже 10 хвилин сидиш?
Ну, получається. А ще, чуваче, через 4 минути в мене буде, типа, shiny crate з пістолетами, щоб ти понімав.
Обалдеть. А, shiny. О, так ти реально прям довго сидиш.
О, Дімон! А в мене є 700 баксів. Я би їх би того, кудись би потратив би, слухай-ка.
Ну, тут, походу, тільки на скіни можна тратити. Більше я ніде нічого такого не бачу.
А, мені треба ось дивитися, можна ще що зробити. Треба мені ще дві перемоги. І тут можна буде отримати якогось піколя, по ідеї.
Да.
Ну, типа, а, це буде кейс такий, поняв? Типа рарний.
Да. І в ньому, до речі, тільки револьвери падають. А можна за 15 робуксів купити. Ну і тупо те саме все, я поняв. А в преміум?
Браун.
А, не пишуть нічого. Угу. Ех, пацан, пацан, пацан.
Пацан,
Basic Crate відкрию. А ну.
я вже третій цей basic case крутю. І в мене ще й безплатний, поняв? Два рази безплатно відкриваю.
Обалдеть ти вообще, пацан.
Оранжевий мені випав. А так чекай, в мене ще два одинакових? Да! Пацан, давай ти подарю одного.
В мене є оранжевий, і мені випав голубий ще й. І, до речі, мені дали ще бабла, я ще буду крутити зараз, пацан.
Цей за 10 робоксів.
А ну.
А я хочу піти спін покрутити отут в барабані за 500.
Покрути.
Пеу, пеу.
А я скіна можу, хочу відкрити. І мені випав. О, зелений.
Поняв. Мені випав basic case за 500, <laughs> за 500 кредитів.
А. <laughs> Нормально.
Нормально. Мене, виходить, заскамило на 300 баксів.
Получається. Ти відкривай, дивись, що там.
Надіюсь. Ой, самий звичайний білий, а сірий, типу, white.
А.
Типу, ну, дефолтний.
Ну, виходить, да.
Дефолтний, да. У мене є brown і в мене є orange. Ну, типу, оранжевий прикольний. Він хоч трошечки чимось відрізняється. Пішли цей, батлитися, Дімончик. Я хочу 5 перемог.
Ну, пішли. Пішли, пішли, пішли.
Тут ще якісь штуки є, диви.
О, давай цей, ти зіграєш все своїм клоном. Провіримо, хто з вас настоящий. Оцей зелений чи ти, Дімич, а?
<laughs> Та ти таке щось вже придумав. А я з мішуном опять сижу.
Ну, давай тепер я подивлюсь, як быстро ти його накажеш.
Ну, давай.
А, тут ще поняв, вінстрійки є. Ну, у мене, типу, один вінстрік, бачиш? І в тебе є один вінстрік.
Ну, да. У мене було два, але потім я сів з тобою за стіл і, коротше, трошки той во.
Тебе я наказав, да? <laughs>
Ну, спочатку я тебе наказав, ну це ми не будемо говорити, відповідно, звісно, да.
Так, пацан, ти там знаєш що?
<laughs> Ну да, що. О, Джері зразу поставив бумагу, і я його порізав, ти поняв?
Ей. Ага, він такий везунчик, пацан, що <laughs> він тебе быстренько накаже, слухай-ка.
<laughs> Ну чого ти зразу в мене не віриш, пацан? Я думав, ми друзі.
Бо я і грав проти нього. Йому 5 раз повезло подряд.
Так правильно, то ти підтримай мене, а не ото совітуєш, всяке розказуєш.
Ти про що?
Лабуду.
Лабуді, лабуді, лабудай.
А ну-ка. Що в тебе, пацан? Ага, камінь беру.
А я того сів з підписником грати в Суїфа.
Камінь, камінь, нічия.
І мене вже виграв разочок.
А ти хорош, да, пацан?
А, щас, походу, мене пристрелять, і я прийду до тебе в лобі.
Пацан, я двічі його опять виграв.
А мене вбили! З першої плюхи, пацан!
Бо лапух ти, пацан, я ж тобі казав.
З одним патроном.
<laughs> А ну? Бем. Опять повезло пацану, йо-моє.
А скільки ти вже раз вистрелив по ньому?
Хорошо. Двічі?
Ага.
Ага.
Ну нічого, ще 3 рази залишилося.
<laughs> Ну, дам.
<laughs> Ще 3 рази і потім щось буде, може.
Давай візьму камінь. Ну тут або я програв, або я виграв. Не знаю. Да, я програв, блін. Халепа.
Дімич, вибирай, бумага або камінь. Бистро, бистро, бистро.
Камінь, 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 камінь.
Вибрав. Тут або я програв, або нічия. Виграв. Та ти вообще голова, слухай.
Ну.
Аби ще його пристрелити з першої пульки, було б вообще снос.
Хух. По мені теж тільки що стріляли, я вижив. Нормально.
Пік. А я його не вбив.
Так, у нас тепер по два цих, поняв? Два патрончики.
Ні, ну ще по одному.
Так. Ага. Пацан вибрав два ножниців, а в мене є камінь. Давай, пацан. Хе-хе-хе.
<laughs> Хана, пацану.
Гана, пацан. Let's go. А ну, я хочу вже стріляти, дайте стрельнуть. Стрельни! Умоляю. <laughs> Та ні, цей Джері везучий, просто по ньому скільки не стріляй, він живе і живе. Це взагалі шок. Візьму бумагу і камінь. Попробуємо так.
Та ти вже скільки його розстріляв по ньому, що він ще не помер?
Та я вже й не помню, 3, 4. А, або бумага, або. Ні, я беру бумагу, пацан. Тут, походу, да. Тут нічия. Добавляємо по патрончику. Окей. 3 з 6 зараз.
А який у вас куш?
Пу-пу-пу. Куш 30 баксів, пацан.
Ого. Це серйозно, кстати.
Це вже тако, прям нормально. Так, або камінь, або ножниці. Ну, очевидно, що камінь. Ми тупо вибрали одне й те саме, поняв?
Жесть.
<laughs>
Зараз знов нічия, знов по патрону. Тепер 4 з 6. Угу. Саме головне не програвати.
Ми ідентично з пацаном.
5 з 6. 5 з 6 вже.
Це ти сам Джері ще досі граєш?
Обалдеть. Да. Він прям везучий, я ті кажу. Богом поцілований, ти поняв?
Да-да-да.
<laughs> От не хочуть, щоб він на той світ йшов. Ну не хочуть і все. У нас опять нічия, походу.
Анна?
У нас, походу, мозок один на двох, поняв? Ми вибираємо одне й те саме.
А я вже другий раз теж так само з пацаном. <laughs>
<laughs> Це жесть. Беру ножниці, беру камінь. Попробуємо так. А ну.
Так, ну дивись, у нас вже теж тут з пацаном 4 і 6
Ні, я не знаю. Ну, ми просто тупо одне й те саме постійно вибираємо. Уже три підряд.
<laughs>
Це якийсь жесть, коли це закінчиться. <laughs>
Жесть. Я вже теж третій раз підряд з пацаном ось вибираю одне те саме.
Це шок. Не інакше, пацан. Беру бумагу, беру камінь. Ламаю систему, поняв?
Візьми два камня, це безпроіграш.
Да, вірю. <laughs> Просто вірю.
<laughs>
Опа. Ага. Або камінь, або бумага. Давай камінь. Блін, я програв. І мене ж зараз по-любому застрелять. Все, Дензо, пока. Я програв.
Adios, amigos, guys.
Adiós, amigos.
<laughs>
Принеси мені, будь ласка, жовті тюльпани на могилку.